Кворуму нема. І, судя по настрою, не буде. Угу, всі. Пані секретар, стільки людей чекає, напевно, це аншлаг. А чому нема депутатів?
А звідки я можу знати, чому нема депутатів?
То може до них варто поїхати, послати якогось гінця до них? Ну як, стільки людей чекають?
Ви казали, машин багато, може всі разом поїдемо?
Дивіться, яка ситуація. От ви є, наприклад, виборці того депутата, наприклад, Миколи. Ви можете до нього дзвонити, його викликати, бо тому що ви є його виборці. Ви можете від нього требувати, щоб він прийшов. Я прийшов до мене виборці, наприклад, мої, я не знаю, що я буду. Чому ми не можемо почати, бо нема кворуму?
Ви ж свідомо розумієте, що наступний раз стільки людей не прийде, на що то переносити? Взяли, зібралися, поїхали по депутатам. Машин купа. Що тут таке за неповага до людей?
Виконуючий обов'язки може викликати?
То неповага до людей.
Тут прийшли.
І взяти перенести на наступний раз.
Виборці прийшли, чекають своїх депутатів.
Нічого не робити, вон куча машин взяли, поїхали.
Хто зна, скільки часу дзвонити депутатів, хто знає, чи є він вдома, чи
Слухайте, я вибачаюся, я як депутат, я не буду їздити інших депутатів збирати.
То значить, ви посидіть, почекайте, ми самі поїдемо.
Дивіться.
Ми самі поїдемо.
Шановні люди, громада, дивіться, є тут виборці кожного депутата. Будь ласка, ну я не буду витягати депутата з хати. Я є перед своїми виборцями, я прийшов.
Так ви посидіть, почекайте, ми привеземо.
От хто є, дзвоніть до своїх депутатів, викликайте їх.
Я вам ще раз говорю, ви посидіть, почекайте, ми привеземо.
Я зобов'язана дзвонити.
А що ви зобов'язані робити? А що ви для народу зобов'язані робити?
Депутатам
Ви мені скажіть, а для народу що ви зобов'язані робити? От ви секретар, вас народ просить, зробіть.
я зробила,
Чому ви не подзвоніть? От зараз вас зараз народ просить, подзвоніть, наберіть. Чому ви не можете? Ну так ви тільки що сказали, що я не зобов'язана. Наберіть.
Це теж має.
Мені здається, народ важливіший, правда? От беріть і дзвоніть депутатам. От беріть, дзвоніть депутатам. Дайте мені номера, я сама зараз подзвоню. Каже, що то не входить і ви є обов'язок.
Ні, я пропоную, щоб секретар подзвонила і попередила, що ми...
За що платять? Держслужбовця, вона за що має стаж? Які в її обов'язки входять?
А премію?
Хто сесію організовує?
Ну, щоб ваші зарплати і зарплату платили.
Набирайте депутата пофамільно, отак
Хлопці, народ, дивіться, у нас тут є з всього села, так?
Ми зараз будемо говорити.
Маєте, от, тут, може кожен позвонити до свого
А чому секретар?
А що ви люди мають робити? Секретар має робити.
Нормально люди просять, приїдьте сюди, ми хочемо.
Люди
Що тут всі налізли одні на мене?
Та тому що ви є. А на кого? Скажіть на кого? Ви представляєте голову сільської ради.
Хто має працювати?
Він є відпуск, викликайте. Викликайте голову сільської ради.
Ну, чекайте, як громада його вимагає.
Як повістки було, давайте пацанам, то було нормально, правда? Поїхали до вас. А зараз чуєте, мене чепили, а? Красавиця ну. Хамидло.
Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, звернення поданого однієї третини депутатів Наконечнянської сільської ради за номером 8 від 10 січня 2018 року, розпорядженням секретаря сільської ради за номером 5 від 10 січня 2018 року скликана 17-та позачергова сесія Наконечнянської сільської ради. Присутні на позачерговій сесії жителі, депутати сільської ради в кількості 6 чоловік. До сільської ради обрано 14 депутатів, присутні 6. У нас немає кворуму, щоб сесія позачергова відбулася.
Зачитайте прізвище.
Сьогодні сесія не може відбутися, тому що немає кворуму. Ми запланували ту сесію провести 23 січня.
Наступний вівторок.
А в якому приміщенні?
Ні, не на першому, на другому. Чим тут перший?
Ні, Оля, ми минулі сесії проводили першому Наконечному, а зараз проводимо на першому.
На другому. На другому Наконечному.
На другому. Там
Ми Один раз на другому.
один раз проводимо на першому сесію, зараз просто є черга.
Там та сесія була на першому, та я буду на другому.
Десь ми раз.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, в неділю є схід села, теж там говорять на першому Наконечному. А чому не зробити там сесію в той сам день?
На що чекати вівторок? Що ви хочете вирішити тим питанням, що ви чекаєте ще далі? Вівторок ви ще перекладете. Що то буде вирішуватися? Цікаво,
Я не знаю, то тільки розмови, що буде схід села. Я не знаю, які там питання будуть вирішуватися на сході села.
Перше Наконечне захотіло собі зібратися на неділю, то їхнє право, на схід села. Ви також можете збиратися, тобто ми можемо збиратися на схід села будь-коли.
А якщо в них на першому один депутат більше, в них вийде сесія позачергова.
Ні, там не запланована сесія, просто люди хочуть собі там зібратися.
Але не сесія.
Друге Наконечне може, наприклад, схід села, воно захоче, воно може зібратися, наприклад, собі тут. То його право.
А сесія буде вівторок.
То не пов'язане одно з другим. На схід села може зібратися тоді будь-коли, коли має бажання.
Так, там ті депутати будуть там, а ви будете тут і знову не відбудеться тут. Так?
Ні, там ми теж прийдемо, ми не будемо.
А там ті не прийдуть.
Ні, ну то таке, хто хоче, то...
От Оля, я з першого Наконечного не прийшла.
А ви скажіть, що роздають землю на другим Наконечним, не всі прийдуть. Так?
Від людей поступило таке звернення, що вівторок то буде робочий день, і людей, звичайно, стільки не
А ви не думали про те, що в неділю вони планують зірвати наступну сесію?
Зоряна, можна я щось скажу?
Зоряна, другого вівторка кажу.
можна мені висловитися?
Ну, я кажу, від другий вівторок перекрутиться так, що другий вівторок теж не буде.
Зоряна, скажіть мені, будь ласка, ви так кажете, на першому Наконечному є схід села.
То давайте, може,
Схід села, ми є одне. Ні, є одне село. Чому жителі другого Наконечного?
А де перше Наконечне?
Ну от питання я хочу запитати. Як сказали до мене тільки що. Ну, Зоряна, ну чому людям з першого, з другого не прийти ну, та хай буде до нас, як ви кажете, бо жіночка каже, чому на першому
А чому на першому? Тут є своя сільська рада, тут є своя школа.
Рада на два села.
То є село.
То є село, перше Наконечне і друге.
Але сільська рада на два села.
Пан
На перше і на друге. Яка то різниця?
Наконечному.
Добре, пропозицію від людей. Вирішіть, поставте на голосування.
В неділю не може, бо є схід села. Ну що ви не розумієте, чи як?
Поєднаємо сесію.
Якщо є бажання... Оля, Оля, Оля.
Може бути, може бути.
Але якщо ми зараз кажемо, що 22, 23 числа, то як ми можемо його зробити в неділю?
Оля, Оля.
Як ви зараз вирішите, так буде.
Я вибачаюсь, нам чесно без різниці, якщо люди хочуть, щоб то було разом на першому Наконечному, то не принципово мусить бути на другому. Якщо є бажання, щоб було на першому Наконечному, я, наприклад, двома руками за.
Давайте сесію схід села
Степан, вас є шість. Одна пропозиція вівторок, друга пропозиція неділю. Проголосували і вирішили. Все, які проблеми?
Тобто є ще один нюанс. Нам потрібно на ту сесію, щоб був присутній голова сільської ради. А він зараз тут, а його не буде. Є дуже
Секретар може проводити.
Є можливість.
Секретар може проводити.
І нам важливо, щоб був голова, ну, щоб ми тут між собою не говорили без нашого голови села. От. І виходить такий зараз варіант, що робимо або в неділю на сході села, але так собі поговоримо, ну, і ще може проведемо сесію. Ну, я би, наприклад, я особисто хочу, щоб був наш і голова сільської ради також був присутній.
Два села було
Вийшов з відпуску. Як я?
Про скликання сесії достатньо третини. У вас є зараз третина?
Є.
Приймайте рішення, субота чи неділя, то й вівторок чи неділя, все.
Але нас, нащо скликати, як ми ту сесію, ми ж
Перенести, я маю на увазі переносити на інший день. Це є процедурне питання. Вирішуйте дату і годину, все. І місце.
Ви в неділю готові провести сесію і схід села? Хто за то, підніміть руки? Всі. Якщо не вийде в неділю, перенесете на вівторок. Але давайте не відтягувати. Приймайте на неділю.
Давайте викликаємо голову, щоб він був на тому, вже потім ще через одну сесію, був вже з нами і того питання
Ну, дивися реально ситуацію. До середини один день фактично.
Який день? Два.
Понеділок, вівторок.
І пів середи.
Нема голови вдома.
Тобто ні, то не буде питання, що Іван, ні, ми на тій сесії голосуємо.
Голова? Варіант офіційний. Що ви І закриваємо сесію чи що?
Ні.
Оголошуємо перерву.
Іван, вона ще не відбулася. В середу робимо сесію, заради того, аби визвати, відізвати з відпуску. От на неділю на сесію голова вже
Вже перед дітьми він під громадою був, і ми голосували вже. Ми середу збираємося.
Нам питання.
Ми збираємося. Приймаємо рішення про виклик голови і розходимося.
Так.
Не закриваємо
То все, що ми можемо рішити в середу.
Перерву оголошуємо, перерву.
Ви вже в середу закриєте сесію?
Тобто порядок денний у нас є. Добре, Виклик голови.
Добре, добре.
Так. Все. А що будемо тягнути? На третю годину.
Ставте на голосування.
Сесія по двох даних питаннях.
Так.
Ті питання мусить бути, ми їх
Тоді ми маємо їх розглядати.
Так, будь ласка, який він тяжкий. Що ви такі тяжкі? Ви що, ви ще не розумієте? Що ви забирали?
Ставте на голосування.
Іван Ількович, переносимо питання, які
В мене пропозиція.
Тихо, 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 тихо.
Сесію на 23 число на третю годину. І я так і до людей оголосила, я так сказала.
23 число.
23 числа.
Ну, ставте на голосування, подивимося. Та почекайте. Тихо, тихо.
То голосуємо вручну.
Ну, ні, вона каже на 23.
Не підтримано.
Одна за, далі хто?
Одна за? Решта проти. Хто утримався?
Далі пропозиція в середу 17 числа о 15:00 в клубі Наконечному другому. Прошу проголосувати. Давай.
Я не можу.
Добре. Третя.
Так, третє.
Ставте на голосування.
На третю годину
17 числа.
В клубі.
В клубі.
В клубі, так.
Хто за таку пропозицію? Прошу.
Сама від
Для вирішення питання виклику.
Яке прийняли протокольне рішення? Оголосіть, будь ласка.
Позачергова сесія відбудеться 17 січня
Тихо, тихо.
На третю годину в Народному домі села.
Якого року ще уточніть?